Людмила Плєвако. Сивий дощ. Є незбагненне відчуття, коли йдуть дощі, мов щирі сльози каяття змивають бруд з душі. Вмиває вікна сивий дощ і стиха бубонить. Йому, мовляв, людей також очистити кортить. Від суму, гніву, злих думок, ненависті, ниття, від болю, заздрощів, пліток та іншого сміття. Він би очистив залюбки від голови до ніг. Слова, емоції, думки, якби ж він тільки міг. О, він би вимив до пуття по всьому світу люд. Та тільки щире каяття з душі змиває бруд. Бо кожен обирає сам супутників і путь, будує у душі свій храм, шукає правду й суть. Серцям так личить чистота і світлі почуття. Якби ж було все легко так, як вимити взуття. Читала Павлова Марія.